Та вже писали, начебто відмінили. Але, походу, так відмінили, що і не відмінили ніхрена. Привіт, Ендрю. Ну, коротше, мене оце питання дуже хвилює. Якщо чесно. <clears throat> Та ні, ну не трагедія. Це буде трошечки... Трошечки хірово. Прям сильно хірово. Привіт, Андрій. Суспільство все. І ти займись чимось корисним. Диви, прийшов тут троль, блядь. <laughs> Хто сказав? Як його? Ой, обласний хер з Івано-Франківська. Та щось пишуть, як завжди, пишуть. Ну, коротше, я не за те, я за інше. Коротше, хто зрозумів, той зрозумів. <clears throat> Марцінків, я не знаю, як його прізвище. Його вже другий чи третій день щось постійно показують в телеграмах різних. Пішов він лісом. <laughs> Ясно. Ну та. Ні, я просто теоретично говорю про це.
Добрий вечір, ми з України.
Я поняв. Все, я поняв. Я просто не знаю стільки подробиць про нього. Тепер я знаю, що він хай іде лісом нахуй, і що він довбойоб. Хто зрозумів, той розумний. Ну не починайте ото. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну я тебе... Ой, ти курча, вбив острів, який ти молодець. А ще раз острів зможеш бити? Два рази чел острів бив, який ти потужний. Хто розумний, той не дурний. <laughs> Єбать, оце я зачепив. <laughs> Заживе просто. Я не знав, I'm sorry. Я більше так не буду. Шимка пішла взагалі в атаку. Їбанути чи що? Там би Елбінга бахнуть. Ууу. Лущучунчика би. Макс, тебе затисли? Чи не затисли? З Лушуном йоду хай допомагає, я не в змозі. <clears throat> Бачу.
Бачу, даю. Коли бачу, тоді даю. На нахуй. 16. Він зараз буде мститися. Я би мстився на його місці, а він так і буде робити.
The ship is on fire!
Нічого, нічого, я кидешнуся колись. Колись кидешнуся. А, та я відсвітився. Добрий вечір. Будеш продовжувати стріляти? Ех, не влучив, а як? О, блядь, таким горохом пиздує, то жах. Ще дав трошки. 26 же з нього зняв. Мені подобається. Хочу ще. О, Елбінг, привіт. А що, ти торпів наївся був? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Fire on the enemy warship.
Давай, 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 тяніть його сюди. Тяніть, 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 тяніть.
Spotter destroyed.
Як нічого не перелетіло, якщо, блядь, перелетіло на 5К, алло. Добрий вечір. 10 років будує міст, який вже виріс в ціні долярдо. Нормальні мости такі. Певно, скляний, гарний. Все вам не подобається.
Nice work.
Душні ви. Піпець душні. Я буду все катати потихеньку, я не буду зациклюватись на одному. У нас же до того всього дійства ще Шимка додалася тепер. З можливим експертом. Прикольно, я стріляю і відсвічуюсь. Мені такий двіж подобається. Скляне місто до іншого мера. Дай вгадай до якого. Ти туди? Давай. А я тут трошки порухаю булочки. Курфюрст десь за поворотом сидить.
Добрий вечір, ми з України.
Привіт, Бігдедя. Містер Він, Hello Він. Якийсь дуже цікавий вермонтик. А можна тобі дістати цитаделечку? Дуже б хотілося би. Бля, знову не свічусь, клас.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну, безцитадельний урон. На жаль. Так, що тут лишилося? Смола і купа лінкорів. <clears throat> Світла нема. Бургунька, там курфюрст десь досі сидить.
Може спробувати ББшечкою йому трошечки розчехлить кабіну. Мало дав, на форсажі йде. Нормальне місто і скляний, йдіть зі своєї мерії, дойобуйтесь до нашого, ми самі дойобуємо. Та ніхто ж не дойобується. Сова, я так і знав, що тебе щось знову зачепить. Ніхто ж і слова поганого не сказав. Просто сказали скляне місто до іншого мера. Все. Кінець.
The ship is on fire.
Дуже фокусять. Прям дуже фокусять. Кого вибрать? Зайця, заяць тікає. Курфюрста. Курфюрста можна. Це ж на 20.
Problem solved, sir.
Розчехлить. Ляп-ляп-ляп-ляп. Мало. Не будь таким душним. Так, а що ми, значить, YouTube сьогодні маємо розіграти, а завтра, післязавтра будемо розігрувати контриб'юторські контейнери. Не знаю, штучок 8, певно. Щоб йому саранча відгризла. Боже, як зачепило, я й не думав, альо. Привіт, Галюров. У нас же нема мера, у нас нема мера.
The ship is on fire.
У нас дуже давно нема мера. <clears throat> Відсвічуйся, Вова, відсвічуйся. Не відсвічуюсь? На-на-на. Аж всирається так, хірячить цими фугасами, блядь. Пішов в дишло. Дай йому на десяточку. Бо підпала мені вішай, чорт їбучий. Чичу собі постріляй. Боже, яка токсична ця смола, не передати словами. Ж треба таку шляпу було випустити. Ну, та можна випускати, звісно. Потім за втридорога її забирають на аукціонах. На тобі хоч раз дам, коли ти світився.
Problem solved, sir.
То ти взагалі щось дуже, дуже герой. І не вбив, серйозно, рілі.
The ship is on fire.
Сука, свіжого дали. Свіженького, Вася. Живем, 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 живем. Йдемо в темряву.
All stations, concentrate fire on the target. Smoke generator started.
Йдемо в темряву і все. Тільки другого підпала не дай мені. І буде зі мною все добре. <clears throat> Ух, там ще цілий Коломбо. Того я вже не потягну на собі. Притноке. Спробував я той новий режим, якось швидко він приївся. Та не може бути.
Не вірю. Мені здається, ти все вигадуєш. Прогорів я знатненько. Єбана смола. <clears throat> Як горить, як горить, це я про Вову, якщо що. Ой, про Вову, про Вову. Я трошки варений. Трошки без світла. Так що попрошу більш поваги сьогодні. І розуміння. Домовились?
Screen set.
Домовились, нах, я спитав. Ух, хорошо зайшло, Максик, давай.
Confirmed penetration.
Максик, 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 Максик. Максик, Максик. Максик за островом. Максик, не дай йому стрільнуть. Він буде мститися. Сука.
The ship is on fire.
Єбаний ПМКушер. Фу, хорош. Хорош, хорош, хорош. Нормально залетіло.
Problem solved, sir.
Хто вже Відьмака 4 дивився? Є таке? Зате на ньому швидко 4 завдання виконав для Вірфії. Та якось вони і так виконуються. Ох і сова, ніхто ні до кого не дойобувався. І слова ніхто не сказав, просто згадали слово міст. Скляний міст. <clears throat> А, та ми ще програти можемо. Блять, я перейшов на напівбронебійки. Тут ПБшечками залетіло би, дай Боже йому.
Torpedoes dead ahead.
І нахуй торпи, блядь, йобаний, сука, шліф!
Гроші то є зло.
Фу. Фу.
Ти їх не бери! Гроші то є зло.
Я думав, буде габела від тої торпи.
Ти далі йди!
Зола _У, дякую за ці 10 томагавків, пісня про машину мера.
<laughs> Хорош, Зола, хорош. Рахується. Дякую.
Roger.
<clears throat> 4 в 4. Остання хілка. Покажіть мені когось хоча б. Зараз дивлюся голяк в переводі кубік кубі. Жака пиздець. А що таке голяк? Я такого не чув. <clears throat> Ну, хотілося б тепер це виграти.
Порш Панамера.
All stations, protect that target.
Голяк, це бімба серіал. Бля, я запишу собі, чуєш? Голяк, записав. Олєра. Сука, не кидаю його. Єдиний, хто був в світлі, і того не кидаю. Так, засвітить смола, я піду одразу в дим. Немає вибору, треба жити. Потихесенько, помалесенько. Так, кубики, зрозумів. Кубік.
Spotter airborne.
Нарешті я доб'ю ту тваринку маленьку. Ні, сука, не добив. Не добив тваринку ту малу, в нього димів, певно, вже немає. Сука, я мріяв його йобнуть вже. Давай, Ляфійчик, давай. Сука, не влучив. Ой, це було боляче. І неприємно.
The ship is on fire.
Так, ну я зашвартувався. Можливо, навіть назавжди. Точку забрати. Так, я застрягнув.
Problem solved, sir.
Я застряг назавжди. Які нахуй три непробиття? Я реально застряг назавжди. Який геній це придумав? То піздець. Це холєра. Єбать. Я так на права ніколи не здам.
Spotter returning to ship.
<laughs> Ой, бля. Як злити катку, блядь, показуй один раз. Пасажирів береш, ага.
Battle ends in 5 minutes.
Може відштовхне мене зараз.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Трьома виграємо. Трьома виграємо. <clears throat> Є варіант вбити Вермонта, але мені треба звідси з'їматися трошечки. Норм всі тащить, Володя здає на права. Коломбо відстрілявся зараз. Я би знав, де він є. Де права брав. Там, де й всі. В переході. ВГ видає. <laughs> Ай. А, Коломбо взагалі обісрався. <clears throat> Nice. Такі чели мені подобаються. Такі чели мені до вподоби. Догризай його. Вбити не можеш? Допоміг знищити. Точно клоуни з ВГ видали права для дяді Вові. Ну та ну трошечки дали прав мені. На один бій. Володя зі стріма пішов у ландшафтний дизайн. Острова рівняє. Та трошки заїхав перекусить. То таке вже. 16,7. Коломбо дуже дивний тип в них, якщо чесно. <clears throat> Навіть без точки виграє Макс, так що можеш не бикувати. Ясненько? Не влучив. Головне, щоб я не відлетів. Щоб я не відлетів, мені треба сидіти, курче, якось за островами. От стрілять чи не стрілять? Злити каточку, Бігдеді, чи не злити? Макс плюне й піде спать. Клята шляпа. Дивись, бо він тебе з пострілу може хлопнуть. <clears throat> До речі, пан Ставко мною крейсер Германії, принц Адальберт. Бля, ну мені... Я в ньому на постріл чисто. Максик. Походу, гарний був вчитель у Макса, якщо він зараз зільється. <laughs> Максик. Підривайся.
Максик! Максик, блядь! Максик! Максик, що ти зробив? Ай, зальот! Просто зальот. В нього зайшло три, ну похуй. Просто тікати надо було. We lose. Yes, of course. 40 секунд. Я тікав, щоб не світитися. <clears throat> Треба раніше було з'йобувати. Опа. У нього там взагалі на півшишечки, я так розумію. Ой-ой-ой-ой, ребятушки, ну це якщо не донат, то я не знаю, що це. <clears throat> Фу. <clears throat> Ну, отак от і ми і граємо. Отак ми і граємо.